Ось сидить на дивані, постійно дивиться в монітор і тисне на клавіші. Але тільки не ми. Ми рятуємо всесвіти, будуємо міста та розв'язуємо найскладніші загадки. Адже ми не звичайні люди. Ми справжні ігронавти. programa Чи зміниться фірмовий стиль стрітфайтеру у зв'язку з переходом на новий движок? Як творці Far Cry 4 допомогли постраждалим від землетрусу в Непалі? Тобі устрою безплатну піар-кампанію за счет ігроков на біді, на чужій біді. Благодійність розробників чи безсоромний піар? Дізнайся у фокусі. Розробники феноменальних танків запрошують гравців у морський круїз і розказують, як не піти на дно. Дізнайся. Як вижити у новій World of Warships та виграй бонус код у ексклюзиві від ігронавт. Ігронавти оголошують загальну мобалізацію. Dota 2. Лов, Хоц! чи маловідомий новачок. Хто потрапив у рейтинг найкрутіших моба ігор за результатами всеукраїнського голосування на QT? А просто зараз гаряча новина. Полює на чудовиск, готує магічні зілля і вирішує долю королівства. Його називають Білим Вовком. Це Геральт із Рівії, герой фентезійної саги Відьмак-письменника Анджея Сапковського. По відьмаку поставили рок-оперу, створили три неймовірно крутих гри та зняли серіал, який був настільки поганим, що викликав у фанатів відчуття відрази. Та нещодавно прихильники відьмака придумали але спосіб отримати крутий серіал про улюбленого героя. Ми розпочинаємо збір підписів під петицію, направлену провідним американським телестудіям, що зарекомендували себе шедевральними серіалами, типу Ходячі мерці чи Гра престолів. Ми закликаємо канали HBO, Starz і платформу Netflix звернути увагу на відьмака і зняти достойний серіал про Геральта. Щойно 25 тисяч гронавтів підпишуться під нашою петицією. Ми зможемо відправити її телевізійникам. Що ж, як кажуть, якщо гора найде до магомеда, то і гронавти самі можуть посприяти екранізації культових ігор. І це хороша новина. А є іще краще. Твій голос теж може посприяти появі серіалу про відьмака. Зайди на нашу сторінку у контакті та підпишися під петицією. Та спершу дізнайся, чи варті твоєї уваги ігри, що вже вийшли. За мить рубрика «Свіжак на к'юті. Що буде, якщо взяти тонну пластиліну, картонні коробки та рік вільного часу? Вийде Амікрок – пластилиновий квест, який студія Pencil Test зліпила за мотивами античної гри Neverhood. Ти ігронафте станеш тонмінафтом космічним мандрівником, що подорожує з бесиком Дзьоб-Дзьобом, який, до речі, вміє говорити: разом ви застрягли на невідомій планеті. І, врешті-решт, опинилися у замкнутій фортеці Амікро. Вибратись із неї не головне. Головне залишитися при цьому живим. Адже тут на тебе полює потворна чотириока кракозябра. Щоб не стати її обідом, слухай підказки від привидів, шукай корисні предмети та розгадуй головоломки. Усе за класичною схемою Point and Click та Neverhood. Фанати Neverhood майже 20 років чекали на продовження улюбленого квесту і нарешті дочекалися. А ось щоб дізнатися, з чого зліплений ти сам, тобі знадобиться наступний свіжа у ігронавта. Де це я опинився? Що тут трапилось? А ти що таке? Я, блін, людина. А ти хто? Я Я не знаю. Пафос – Це підводна база, де геть не пафос. Усюди трупи, а по темних закутках нишпорять химерні механічні монстри. Хто вони звідки взялися? Та чому вважають себе людьми? А тебе ні. Саме це ти і маєш з'ясувати у жахастику сома від творців кутової амнезії. Тільки зробити це важче, ніж здається, особливо, коли все, що рухається, хоче тебе вбити. І немає чим захиститися. Єдиний вихід стежити за чудовиськами, ховатися і шукати підказки. у Щоденника, та головне не натрапити на потвору, яку, до речі, розробники із Frictional Games підгледіли у іншому інді жахастику Slender. А от тобі дивитися на неї суворо заборонили. Інакше гайки спробувати вижити і дізнатися, хто ти насправді можна просто зараз. Адже хорор Сома вже вийшов. А якщо ти цього робити не збираєшся, то у наступному свіжечку збиратися це частина геймплею. Коли світу загрожує дуже лихий, і дуже пластиковий злодій. На захист стають усі герої твоїх улюблених фільмів та мультів: Бетмен, Гендальф, Супермен, мисливці за привидами та навіть Гомер Сімпсон. Ким з них бути обирати тобі? Адже це Лего Dimensions — унікальний пригодницький екшен від студії Traveller's Tales. Поки підступний Лорд Вортекс стирає межі між лего вимірами, ти зітреш кордони віртуальності і реальності. За допомогою отаких от, от фігурок. Вони це справжні персонажі з унікальним характером, навичками та здібностями, яких ти можеш на власний розсуд додавати у гру. Ким захочеш, тим і грай пришелобкуватим доком Брауном із машиною часу, винахідливою чел з «Портальною гарматою чи відчайдушним паном кожаном із бетмобілем. Тільки з твоєю допомогою вони здатні розгадати численні загадки і врятувати всесвіт від загибелі. Тож не пропусти Лего Дайменшнс. Що ж, Амікрок, Сома та Лего Дайменшнс вже вийшли. А от наступна гра ще у розробці. Рубрика Скоро. Далі у ігронавтах. Він увійшов в історію як батько жанру файтингу. За його мотивами зняли блокбастер з Вандамом у головній ролі. Пані та панове. Довго очікувана п'ята частина легендарного стрітфайтеру Не за горами. Ми зберегли культовий мультяшний графічний стиль стрітфайтеру. Але у п'ятій частині на вас чекає небачена досі краса та деталізація, адже ми створюємо гру на новенькому движку Unreal Engine 4. Крім графіки, ми суттєво вдосконалили бойову систему. У попередній частині ти міг лупасити супротивників видовищними фокусними атаками та ультракомбусом. Але розробники вирішили, що цього сама і у п'яту частину додали одразу кілька варіантів супер у вас буде шкала енергії, яку при заповненні можна буде використовувати як на посилення карколомних прийомів, так і на поглинання ворожих атак. Це даватиме вам значні переваги під час бою. Усе залежатиме від обраного бійця у новому Street Fighter Їх буде 16, Причому кожен із набором різних костюмчиків та унікальними прийомами. Головний герой Рю єдиний з бійців, хто зможе парирувати удари, запальна красуня Чун Лі хоч і не матиме потужних атак, проте буде до біса швидкою. І я вже не кажу про такого ветерана гри, як Чарлі Неш з його смертоносними кульбітами та подвійним ударом ногою. Та, окрім ветеранів, будуть і четверо новачків стрітфайтеру. Але повірте, вони теж будуть виробляти такі піруети, що у вас просто щелепи відваляться. Продовження легендарного файтингу доведе бійки, єднають, адже у п'ятій частині з'явиться кросплей. Тобто, граючи на комп'ютері, ти зможеш забитися із опонентом, що грає на приставці. Залишилося лише дочекатися весни 2016 року, коли Street Fighter 5 вийде на PS4 і ПК. У програмі, як творці Far Cry 4 допомогли постраждалим від землетрусу в Непалі. С тобі устроили безплатну піар-кампанію за счет ігроков на біді, на чужій біді. Благодійність розробників чи безсоромний піар? Дізнайся у фокусі. Розробники феноменальних танків запрошують гравців у морський круїз і розказують, як не піти на дно. Дізнайся, як вижити у новій World of Warships та виграй. Бонус-код у ексклюзиві від ігронавт. Ігронавти оголошують загальну мобалізацію. Дота-2. «Хоц» Хоц. Чимало відомий новачок. Хто потрапив у рейтинг найкрутіших мова ігор за результатами всеукраїнського голосування на К'юті? Інформаційний партнер програми Журнал Шпіль. Далі у програмі. Розробники феноменальних танків запрошують гравців у морський круїз і розказують, як не піти на дно. Дізнайся, як вижити у новій World of Warships та виграй бонус-код у ексклюзиві від ігронавт. Ігронавти оголошують загальну мобалізацію. Dota 2 блог, хоз ще відомий новачок. Хто потрапив у рейтинг найкрутіших моба ігор за результатами всеукраїнського голосування на дзвін? А просто зараз рубрика у фокусі. Розробники задурюють нам голови яскравими трейлерами, розповідають неймовірні речі про ігри, не виправляють глюки і постійно переносять релізу. Та ми не тримаємо на них зла, адже вони створюють справжні шедеври, а ще приходять на допомогу, коли трапляється щось жахливе. Як саме розробники допомагають людям? І чому про це ти дізнаєшся просто зараз у фокусі? Розробники створюють шедеври, заробляють мільйони, але вони теж люди і теж вміють співчувати. Особливо коли стається щось жахливе, так творці Star Trek Online нещодавно встановили у грі пам'ятник померлому актору Леонарду Німою, який зіграв спока одного з головних героїв серіалу Зоряний шлях і озвучив цього ж персонажа у грі. Схожа ситуація сталася і у шутері Дестіні. Там тоже умершего игрока увековечили в виде памятника. А задолго до этого в World of Warcraft огромнейший монумент построили для одного из арт-директоров студии, который тоже скончался, к сожалению. Это трогательные такие действия. Я не вижу в этом ничего плакового. Так розробники допомагають перемогти саму смерть, увековічнивши гравців у віртуальності. Та є й такі ігротворці, що допомагають геймерам уникнути смерті. Саме так зробили творці MechWarrior Online. Риди величезні бойові роботи б'ються стінка на стінку. Однажды у одного з іграков онлайн случилась беда, его Дочка заболела раком, И разработчики решили ему помочь. Они объявили, что определенный процент от продажи одной из самых крутых моделей робота они будут направлять в фонд. И, в общем-то, так и сделали. Розробники мехворієру зібрали майже 120 000 долларов доларів на лікування дочки фаната. Таким чином вони допомогли уникнути трагедії і врятували життя маленької дитини. От що робити, коли трагедія перетворюється на катастрофу, в якій опиняються тисячі людей, як це нещодавно сталося під час землетрусу у Непалі, країні, що надихнула Ubisoft на створення Far Cry 4? Разработчики провели в Непалі много времени. Они, во-первых, вдохновлялися культурою традиціями і принесли все, що видели в игру. Естественно, трагедія, которая случилась з Непалом, була для них очень близкой. і вони тут же бросились допомагати жителям, собирая деньги. студія Ubisoft оголосила про збір коштів для постраждалих від землетрусу в Непалі. І буквально наступного дня схожі акції влаштували розробники EVE Online Та студія Bungie. вона, до речі, зібрала для постраждалих непальців понад мільйон. 000 000 долларов. Так же на самом деле намеры разработчиков были такими благородными. Ну смотрите, как интересно получается. Они сообщают своим игрокам, что начинают собирать деньги в фонд помощи, и игроки присылают эти деньги. И потом они отправляют эти деньги в Непал и объявляют на весь мир. Смотрите, какие мы молодцы. Действительно молодцы. Но ну, вы только с тебе устроили бесплатную пиар-компанию за счет игроков на беде, на чужой беде. Если хотите сделать доброе дело, делайте его молча. Это немножко, конечно, бросает тень на благородство. Тава события. як как будто кажеться ліцемірія, що ми отримаємо рекламу, якщо ми займемося. Насправді гроші для не чи для дочки фаната Мехворіру зібрали самі і гронавти. Студії у цих акціях були лише посередниками, що передавали гроші від одних людей іншим. Невже розробники таким чином рекламують себе за рахунок трагедії? Кто-то говорит, например, что студии пиарятся на чужих трагедиях. По сути, как можно собрать с большого количества людей деньги на помощь пострадавшим, не говоря людям о том, что ты собираешь деньги? Тебе в любом случае нужно будет где-то писать, это озвучивать и говорить, чтобы люди это узнали и начали помогать. Поэтому я считаю, что сделали довольно таки хорошее, благородное дело. Но с другой стороны, они реально сделали полезные действия, помогли людям. Поэтому я думаю, что это хорошо. Тож, и зрозуміти. Аскільки чисті наміри розробників потрібно задатись питанням, а чи зібрали б геймери власноруч такі гроші без ініціативи з боку студії? Навряд чи, адже такі імениті компанії, як Ubisoft чи Bungie, стають гарантами того, що гроші, зібрані гравцями, дійдуть до постраждалих, і те, що розробники потім оголошують про величезну суму зібраних коштів, зайвий раз доводить, що разом ігронавти можуть врятувати не одне, а навіть тисячі життів, і при цьому не у грі, а у реальності. Тому це безперечно хороша справа. Далі у програмі ігронавти оголошують загальну мобалізацію. Дота-2. Ло, Хоц, Чимало відомий новачок. Хто потрапив у рейтинг найкрутіших моба ігор за результатами всеукраїнського голосування на К'І? Але спершу ексклюзив від ігронавтів. Звистати всіх нагору. Морські монстри прямо по курсу. Тисячі тонн броні, два десятка смертоносних гармат та бортові виміщувачі. Це кораблі часів Другої світової. Як стати капітаном одного з них і перемогти у пекельній баталії? Тобі просто зараз розкаже Іван Мороз, розробник World of Warships. Ігра про кораблі, про бойові кораблі, то є зрешно первої Другої мирової війни. Приимушні Тихоокеанський театр. Основні сили це Японія. США. У нас есть четыре класса кораблей, эсминцы, крейсеры, линкоры, авианосцы. Ну, собственно, они своего рода треугольник образуют балансный. Эсминцы, они самые быстрые, самые самой слабой броней, но зато у них есть торпеды. Крейсер это что-то среднее, то есть уже есть определенная броня, уже есть неплохие орудия и все еще сохранилась маневренность. Ну, а линкоры такие тяжеловесные, то есть самый большой калибр, самая толстая броня, но собственно, медленный. Ну, издалека авианосцы все гнобят, вблизи все гнобят авианосцев, потому что там главного калибра существенного авианосцев нет, им надо подальше держаться от собой. То есть, если в танках большое количество именно танков, то в кораблях мы будем стараться сделать не столь много разных кораблей, сколько более глубокую кастомизацию внутри одного корабля. То есть, есть вот базовая модель, которая получилась сразу после покупки внутри игры. Дальше, во-первых, на ней можно прокачать и поставить другие модули, в зависимости от того, какой это класс. Да, на эсминцах там это торпедные аппараты, на всех кораблях это двигательные установки, на линкорах и крысях это главный калибр, система управления огнем и так далее. Экипаж представлен командиром корабля, у командира корабля есть дерево скиллов, собственно, он тоже получает опыт их прокачивать. Дальше есть камуфляжи, которые можно поставить на свой корабль. Дальше есть механизм сигнальных флагов. Да, то есть, их зарабатывать ставить сигнальные флаги, которые дают определенные бонусы в бою. Вот такая собственно, широкий простор для кастомизации в рамках одного корабля. В кораблях нужно думать заранее, да, то есть из-за вот этой самой инерции и скорости именно движения. Нужно думать не что делать сейчас, а что надо будет делать через минуту. Это касается и стрельбы, да, потому что стрельба идет на дальней дистанции надо учитывать да, движение противника, время вот сколько свои снаряды будут долететь. Это такая более тактичная игра, она заставляет думать, наверное, побольше. Специально для игронавтив. World of Warships вже вийшов у відкрите море бета тестування. А щоб відправити до морського диявола побільше ворогів, ігронавти поділяться із тобою сотнею бонус-кодів із голдою та крутими кораблями. Заходь до нашої групи у ВКонтакті, щоб прийняти участь у розіграші одразу після трійки ігронавта. Рутальне місиво, Ні чорта не зрозуміло, шалені гроші та захмарна кількість грубостей. Так, це моба, один із найпопулярніших сьогодні жанрів, також відомий як екшн стратегії, панзар, хоц, інфініті крайзис, дота та Лол – Ці назви чула навіть твоя бабця. Недавно я, як кавична грала в дотку. Та яка із цих ігор крутіша поставити крапку у цій суперечці? Зможеш тільки ти, ігронавти. для цього два тижні. Тому на QTV стартувало все українське голосування. І ось прийшов час довідатися, яку гру геймери України назвали королем жанру. Зустрічай рейтинг найкрутіших моба ігор у трійці і гронавта. І розпочинає нашу трійку, гра, сюжет якої каже: попрощайся із здоровим густом». Адже тут іде тотальна війна між діабло, арміями зергів зі старкрафту, орками з Воркрафту та загубленими вікінгами. Тут дівчина у бронебюзгальтері може завалити зі снайперки самого сатану, який їздить верхи на єдинорозі. Так, це дота від Блізар, тобто всі зірки Блізер, тобто герої бурі. Сподіваємося, поки ми роб... Пили цей сюжет. Гра не змінила назву і ще раз. Це ідеальна моба гра для новачків, адже з неї вирізали усю нодоту: фармінг, купівлю обладунків та зброї. І навіть потребу вміти хоч щось. Досвід за битву отримують усі гравці, навіть якщо не брали у ній участь. І гранавти України віддали за хіро з Озесторм багато голосів, але їх вистачило лише щоб поставити гру на третє місце нашого ритму. Усе логічно. Дота для початківців. На початку тріки. Ну а ми ми вирушали. Ему далі? Від студії, назва якої створює ілюзію, наче у них більше однієї гри. екшн стратегія, у якої 70 мільйонів фанатів, яка першою почала збирати стадіони для турнірів, і чиї трейлери дуже епічна та якісна, але майже нічим не пов'язана із грою продукція. Це League of Legends, у якої на днях був день народження шість років. Тобто, лову це справжня бабця серед інших моба ігор. Вона запрошує від. Дати рутеру бездоганно пропрацьований фентезійний всесвіт з безліччю історій, які жоден із гравців ніколи не читав. Адже уся суть ло у протистоянні двох команд. Гтили соціопатів, що понад усе мріють до смерті відгамселити чужий кристал. Грай безкоштовно, та якщо хочеш вдягти свого персонажа на челяльку Барбі, жени кілька баксів. У лоу більше 120 героїв. А для епічної заруби є безліч карт. У Чаклуна Та усі інші. У голосуванні League of Legends отримала достатньо голосів, щоб потрапити у трійку, але недостатньо, щоб отримати золоту медаль. Ми згодні. Гра, назва якої скорочено звучить Лол. тобто регочу не можу. Це максимум друге місце. А на черзі серйозний чемпіон. Нарешті на першому місці нашого чарту гра, про яку розказують у звичайних спортивних новинах, кіберспортивна дисципліна, у якій українці двічі поспіль ставали чемпіонами світу, – «Наві». КШін стратегія, у яку щомісяця рубаються понад 10 мільйонів ігронавтів. Це дота 2. епічна історія про війну богів із демонами. І абсолютно неважливо за яку сторону ти воюєш. Головне розваляти оцю фіговину. По доті проводять настільки масштабні чемпіонати, що сума призових вже обігнала у Імбелдон. Хоча мільйон варто давати тому, хто просто запам'ятав характеристики більше сотні героїв, комбінації зброї, обладунків та. Клять, а також усі можливі тактики. Девіз доти тренуйся сотні годин, перш ніж почнеш, бодай хоч щось розуміти. Зате на відміну від інших мова ігор вона повністю безкоштовна. У всеукраїнському голосуванні доті 2 віддали більше голосів ніж усім конкурентам разом узятим. Ігронавтам лишається сказати лише одне: врубайте басхантера. Дота 2 сьогодні стає переможцем трійки ігронавта. Ти можеш робити помилки у зошиті, а можеш і у житті. Проте не варто засмучуватися, адже разом ми виправимо усе і завжди підтримаємо тебе у цей же час, рівно за тиждень, тут у Ігронавтах, на К'ютіві.